Hola, ¿cómo está? Seguro que muy bien. En el video de hoy queremos ofrecerte una historia sobre un cuervo y una zorra. В цьому видео мы пропонуем историю про ворона та лисицю. Como siempre, primero vamos a leer el texto completo. Як звичайно, спочатку прочитаємо увесь текст. El cuervo y la zorra. Un cuervo se ha puesto en la rama de un árbol. En el pico tiene un queso. Al pie del árbol está una zorra. Esta le dice: Buenos días, señor cuervo. El cuervo mira a la zorra, pero no dice nada, porque tiene el queso en el pico. La zorra continúa: Qué hermoso eres, señor cuervo. Qué hermosas plumas negras, qué bonito pico. El cuervo se siente orgulloso. Pero no dice nada. La zorra se impacienta y sacude la cola. Sí, eres hermoso. Si tu voz es tan hermosa como tu plumaje, eres el príncipe de los pájaros. El cuervo se enorgullece más que nunca. Abre el pico para mostrar su hermosa voz y deja caer el queso. La zorra lo coge y se va a toda prisa. Іаора есель моменто де апрене без палабраз. А зараз час познайомитися з новими словами. Куербо ворон. Зорра лисиця. Понерсе енлярама деонарболь. Сісти на гілку дерева. Піко дзьоб. Альпіє телярболь. Під деревом у підніжжя дерева. Сентірсе оргуйосо пишатися. Імпацієнтарсе втрачати терпець. Сакудір смикати Коля хвіст. Плюмахе. Оперення пір'я. Принципе принц князь. Еноргуєсерсе. Запишатися загордувати. Дехаркаер. Упустити, впустити. А то да приса. Поспішно, швидко, хутко. аора бамаса традиціра ель ен партес. Тепер перекладемо текст. Ель куербо і la zorra. Ворон і лисиця. Un куербо se apuesto ен ля rama де un árbol. Ворон сів на гілку дерева. Енпіко ун кесо. У дзьобі в нього сир. Альпіє де лярболь Еста Унасорра. Під деревом стоїть лисиця. Еста ле Дісе. Діес, Куербо Вона каже: Доброго ранку, пане вороне! Ель Куербо міра ля Сорра. Ворон дивиться на лисицю. Пероноди дісе нада. Але нічого не каже. Порке ель кесо ен ель піко, бо тримає сиру дзьобі. Ла Ляхторра контінуа. Лисиця продовжує. Ке ермосо ерес, сеньор Куербо, який ти гарний, пане вороне. Ке ермоса неграс, яке гарне чорне пір'я. Ке боніто піко, який дзьоб. Ель куербо се сіенте ургуйосо. Ворон пишається собою, перонодіфенада, але нічого не каже. «Ля Сорра се імпацієнта, і сакуде ля коля. Лисиця нетерпляче смикає хвостом. Сі, ерес ермосо!» Так, ти прекрасний. «Сі ту бос естан ермоса кому ту плюмахе ерес ель принципе дело Пахарос. якщо твій голос такий же гарний, як твоє оперення, ти принц птахів. се норгуєсе маске нунка. Ворон пишається більш ніж будь-коли. абре ель піко. відкриває дзьоб парамострар су ермоса бос, аби продемонструвати свій гарний голос. Іде хакаер ель кеса. І губить сир. Ля Лясора льокоге, лисиця підбирає його. І себа да Пріса. І хутко тікає. І це все по на канал, до поરા ora. Підскрибитеся до каналу, сите густає це відео. Астале семана кебіен.